Будинок Стефанії стояв на краю села і давно вже перестав бути тим домом, де чути сміх і радість. Він став порожнім і самотнім, мовчазним свідком часу, що минув. Ніхто не міг точно сказати, скільки років тут живе жінка одна, але, здається, це тривало цілу вічність. І коли зими ставали суворими, сніг замітав всі дороги, село накривала тиша, Стефанію часом не бачив ніхто тижнями. І, чесно кажучи, її справи цікавили не так вже й багато людей. Кілька разів на рік голова сільради відправляв кого-небудь з молодших мешканців перевірити, як там у бабусі Стефанії справи, чи не потрібно їй чогось. А їй було завжди незручно просити по допомогу, тому вона радше мовчала. Вона лише просила заготувати дрова на зиму, а коли хтось до неї приходив, завжди пригощала чимось смачненьким. Це були маленькі радощі для неї, ділилася навіть останніми грибочками. Довгими зимовими вечорами вона часто сиділа в кріслі перед вікном, молилася, просячи Бога про одне, щоб хоч раз ще побачити сина, єдиного сина, який виїхав за кордон багато років тому. Максим поїхав у Канаду ще 20 років тому, 18-річним хлопцем з надією на краще майбутнє. Залишив рідну землю і маму. Він писав листи, іноді висилав гроші, але повернутися додому чомусь не міг. Обіцяв щоразу, що наступного року приїде, але обіцянки залишалися лише словами, і Стефанії нічого не залишалося, як чекати. Максим був її єдиною надією, адже чоловіка давно не стало. Важка робота його рано забрала, і Стефанії довелось виховувати сина самотужки. Вона не жалкувала за тим, що зробила для нього, але, зізнатися, душа матері боліла через те, що син далеко у світах. Крім Максима, була у Стефанії ще одна важлива людина – її прийомна дочка Тетяна. Тетяна прийшла до Стефанії маленькою дівчинкою після того, як її батьків не стало. Стефанія хоч і не була її рідною матір'ю, та полюбила Тетянку як власну дитину. Дівчинка була спокійною і розумною, але життя у прийомній сім'ї не принесло їй великого щастя. Пізніше Тетяна поїхала з села, закінчила університет, вийшла заміж, але, на жаль, її шлюб не склався. І, як чула Стефанія від людей, чоловік у неї був недобрим. Але Тетяна не повернулась додому. Після розлучення вона поїхала за кордон і вже давно не було звісток від неї. Стефанія часто думала про свою Тетянку, переживала за неї, але, як у випадку з сином, нічого не могла вдіяти, бо діти виросли і розлетілись хто куди. І ось у одну з січневих холодних субот Стефанія вирішила піти в село за продуктами. Вона вже одяглася, взулася, коли раптом почула звук автомобіля. Вона поглянула через вікно і побачила, як до її дому під'їхала машина. На порозі з'явився чоловік середнього віку з сивиною на скронях і молода жінка, яка усміхалась, наче сонце. Це були Максим і його дружина. «Мамо, я приїхав». Максим міцно обійняв стареньку, а Стефанія стояла, дивилась на них і плакала. Сльози покотились по її щоках від щастя, їй здавалося, що все це просто сон. «Запрошуй нас до хати», – лагідно сказав Максим. «Я нарешті привів свою наречену. Хочеш познайомитись?» У Стефанії не було слів. Це було так несподівано, її серце вискакувало, адже у заморській нареченій сина вона впізнала свою Тетянку. Виявляється, Максим був закоханий у Тетяну ще з дитинства.
А коли дізнався, що особисте життя у Тетяни не склалося, він знайшов її через соціальні мережі. Тетяна відповіла йому взаємністю, і вони почали листуватись, а потім вирішили бути разом. А тепер, після стількох років розлуки, Максим і Тетяна повернулись додому, щоб почати нове життя разом. І найголовніше для Стефанії було те, що її син повернувся, і вона знову могла його обійняти. Це було найбільше щастя для матері. Це був найкращий день у її житті.